Привіт! Мене звуть Вікторія. У дві тисячі десятому році я потрапила в страшну аварію, мала відкриту черепно-мозкову травму. Вижила дивом, та найгірше чекало далі. У дві тисячі вісімнадцятому році почалися дивні симптоми. Лікарі ставили різні діагнози. Лікували то масажами, то крапельницями без жодного обстеження. Я втомилася від даремних процедур і наполягала на обстеженні. Тоді виявили пухлину в мостомозковому куті. У дві тисячі двадцять другому році почалася війна. Я з донечкою та мамою виїхали до Польщі. У Польщі зробили операцію, сказали, що все видалили. Я повірила, але пухлина є і вона росте. Маю першу групу інвалідності. Ліва частина обличчя паралізована. Я соромлюся показувати себе, але не мовчу. Це моя історія, і це ще не кінець.